Днями у Кременчуцькому ліцеї номер 4 «Кремінь» для дошкільнят відбулася інтерактивна гра, мета якої – допомогти малечі віднайти свою суперсилу та навіть створити власну книжку. Організаторами заходу виступили дитячий фонд ООН UNICEF спільно з онлайн-платформою розвитку дошкільнят «НУМО».
Сумісна праця з дітьми і батьками. Зробити дитину щасливою. А це інструмент, за допомогою якого ми це робимо. Ми розробили спеціально такий сценарій, який називається «Книгарня», щоб познайомити дитину з книгою, де вона живе, що це таке, що можна домогтися за допомогою книги, в чому вона тобі допоможе.
Під час заходу діти подорожували світом уяви, гралися та здобували різні навички разом з улюбленими героями Бринь, Жуж, Пум і Міо.
Ми розвиваємо навички, навички читання, навички спілкування. Спілкування не просто спілкування, а з батьками і з однолітками. Навички втілюватися в образи. А цей образ може бути емоційно різним.
Малеча із задоволенням та цікавістю проходила гру, а батьки відкрили для себе новий спосіб взаємодії з дитиною.
Дуже давно чула про «Іскорки суперсил», про цей проєкт UNICEF і НУМО. Дуже рада, що нарешті він дійшов до Кременчука. Одразу записалися, чекали з нетерпінням. Дитина, чесно, вперше на такому заході, але він в захваті. Він дуже відкрився. Тут цікаво, дуже класно і дякую за такі роздаткові матеріали. Будемо займатися, читати вдома. І це важливо. Для дітей в цей час це необхідно, я б сказала так, і для батьків, тому що це як підказка, як допомога, по якому шляху дітей розвивати.
Усі матеріали, розроблені експертами UNICEF в Україні, також доступні на платформі «НУМО» в розділі «Іскорки суперсил» для самостійного опрацювання. Батьки і вихователі зможуть безкоштовно завантажити готові сценарії або створити власні, використовуючи інструменти лялькового театру. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.